У мене на відкосах з'явився чорний грибок. Прям його дуже багато. У мене постійно мокрі вікна і там постійно волога. Е, що мені з цим робити? Як мені його прибрати, щоб було чик-чик-пам-пам і все готово?
Це класична проблема. Є дієві продукти, є ціла система, вона недорога, це не космічні гроші. Це для початку ми наносимо саме засіб, який вбиває, наносимо в залежності, наскільки у вас там є ураження, півгодинки і змиваємо добряче водою, бажано навіть механічно саме прибрати цю цвіль. Можливо, нанести ще на, на потім, коли вже прибрали, нанести ще раз, щоб вже переконатися, що точно ви його вбили. Далі ми наносимо ґрунт-антисептик. Таким чином ми е, запобігаємо поя-, появлення надалі. І е, за, за, ну, закриваємо, і воно буде забезпечувати нам подалі, е, щоб він не розвивався. І обов'язково ми закриваємо, е, бажано взяти фарбу уже з додаванням біоцидних домішків, вона також буде запобігати появленню цвілі. Е, і ще є варіант взяти будь-яку фарбу, яка вам подобається. Можливо, у вас є фарба десять літрів, на десять літрів додається ось такий флакончик, також запобігає появленню цвілі надалі. При використанні цієї системи ви точно позбудетеся цієї проблеми надовго. Ось, а взагалі надалі рекомендації вирішення саме цієї проблеми, чому, дізнатися, чому вона у вас з'являється, скоріш за все, бо зовні холодно, всередині тепло, і ви не, у вас погано провітрюється ну, квартира, можливо, так? І просто частіше провітрюйте, можливо, десь потрібно е, поставити якісь, якусь вентиляцію, щоб е, на, на подалі там не з'являвся грибок. Замовити цю систему, консультацію можна на нашому сайті укргост крапка ком крапка ю а.